На території Маневицького району розташовано 79 виборчих дільниць, з них 4 спеціалізованих. Три з них розміщені в лікувальних закладах, одна у виправній колонії номер 42. За результатами проведення перевірок встановлено, що всі об'єкти у повній мірі забезпечені первинними засобами пожежогасіння, шляхи евакуації відповідають вимогам. Тобто вважаю, що вибори на території області пройдуть безпечно. Потрібно вміти користуватися вогнегасником. Тобто потрібно вирвати чеку, направити розтруб на місце загорання та нажати важіль. Даний вогнегасник придатний для гасіння пожеж електроустановок та твердих горючих матеріалів.
Під напругою теж можна, так?
Під напругою даний вогнегасник можна гасити до 220 вольт. В повній мірі з даної будівлі наявно два виходи. Один безпосередньо назовні через двір. Евакуаційний вихід вільний, відчинений, нічим не захаращений.
Приходили представники пожежної, вони взяли списки всіх дільниць, вони роблять обслідування цих дільниць, чи вони забезпечені вогнегасниками, фонариками, медичною, так само аптечкою. Ну і наразі так само біля кожної дільниці буде працівник міліції, все це будуть забезпечувати органи такі, що там нічого не случилося. Ну, сьогодні ж роздали інструкції всім членам дільничних комісій, працівники із пожежної частини, і вони це питання вивчають і знають, вони будуть до їх на дільниці з'являтися і будуть цей інвентар їм показувати, де він знаходиться і як їм користуватися. Надзвичайних ситуацій не буде на наших дільницях, все буде добре. Голова окружної виборчої комісії територіального виборчого округу номер 23 Савонік Ніна Наумівна.